Аксесуари для свята від бренду Livarno Home всього лише чотирнадцять гривень за одиничку. У лоті буде вісімдесят три одиниці і вартість лоту тисяча сто вісімдесят гривень. Дивимося, що буде у лоті. Буде ось такий рідкий серпантин. Далі буде, будуть хлопушки такі. Багато буде хлопушок різноманітних. Окуляри ось такі святкові. Ось такі, такі будуть хлопушки. Будуть бенгальські вогники, обідки ось такі, як помічник Санта та з оленем. Ось такі будуть обідки ще. Буде таке конфеті, дудки, такі гірлянди, які можна вішати на двері чи на камін, там де завгодно. Ось такий стрічковий, <clears throat> стрічкове конфеті. Далі ще такі окуляри, котрі можна, які будуть мигати вогниками. А, не буду показувати, давайте ось ці покажу. Які будуть мигати вогниками, якщо їх вімкнути ось так. Такі вже тут батарейки, все стоїть. Дальше, далі у нас будуть ще ось такі конусні капелюшки Діда Мороза, як на мені. Будуть петарди, будуть такі кулі надувні, дудки, конусні капелюшки такі тематичні святкові. Будуть такі хлопушки, ось таке конфеті в хлопушках, обідки і корона. І, ну, лот дуже насичений, різноманітний. Якщо вам він сподобався, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.